Позашлюбну доньку Путіна, яка втекла з Росії, знайшли в Парижі. Що було далі та що це була за розмова, ви дізнаєтеся прямо зараз. Ну а більше інформації у нашому сюжеті. Мене звати Євген Сіров, це канал Главред. Підписуйтесь і ставте лайк. Починаємо. У Парижі помітили Єлизавету Кривоногих, вона ж Луїза Розова, дівчину, яку вважають позашлюбною донькою кремлівського диктатора Володимира Путіна. Український журналіст поставив їй кілька незручних запитань про агресію Росії, війну, а також обстріли наших українських міст. У відповідь росіянка заявила, що їй дуже шкода, і вона нічим не може допомогти. Відповідне відео зняв кореспондент ТСН Дмитро Святненко.
Добрый вечер. Я корреспондент из Украины. Лиза, мне очень хотелось бы с вами поговорить. Назад ваш отец убил моего брата. Как вам вообще в Европе живется, такой ненавистной, проклятой Европе, гейропе? Или как там у вас заведено? Скажите хоть что-то, вы поддерживаете его политику?
Я не давала свое разрешение на съемку.
Ну, вы знаете, сейчас Киев сидит без света. И в эти секунды воздушная тревога. Мы тоже не давали своего разрешения для этого. Как вы относитесь к политике своего отца?
А я тут при чем?
Вы его поддерживаете? Вы его поддерживаете?
А я тут при чем?
Ну, это ваш отец. Вы как минимум можете сейчас ему позвонить и сказать: папа, прекрати обстреливать Киев.
Ну, конечно.
Ну, попробуйте.
Ну, конечно.
Вы можете приехать в Киев и выступить как, например, ПВО, лучше любых патриотов. Поехать сейчас в Покровск, например, и вполне возможно, что прекратится вся эта история, катавасия.
Ну, вы представляете, да, меня, как я сейчас поеду?
Я прекрасно представляю, я не вижу препятствий.
<laughs> М.
Я вам даже за свои деньги куплю билет на самолет.
<laughs>
Только он не долетит до Киева.
Я, к сожалению, никак не могу помочь. Мне очень жаль.
У вас какие-то разговоры происходят в семье? Вот не знаю, за обеденным столом.
Мне правда очень жаль, но к сожалению, я не могу ответить на ваши вопросы.
Єлизавета є донькою Володимира Путіна і Світлани Кривоногих, однієї з найбагатших жінок Росії. Проживає Ліза у французькій столиці, де працює у невеличкій мистецькій галереї «Ель Гелері». Вона розташована у 20-му районі Парижу. Саме там 3 грудня її зустрів Святненко. Доньку Путіна супроводжували чоловіки, які найімовірніше були її охоронцями. У руках одного з них помічено переносний РЕБ, щоб глушити стільникові сигнали мобільних телефонів і радіоапаратуру. Журналіст представився, сказав, що він з України і має кілька запитань до Лізи. Охоронці на мить застигли. Вони не очікували такого повороту. На початку розмови, яка відбувалася на ходу, росіянка мовчала, намагалася приховати обличчя за маскою. 3 тижні тому ваш батько вбив мого брата. Як вам узагалі в Європі живеться, такій ненависній, проклятій Європі? Скажіть хоч щось, ви підтримуєте його політику? Запитав журналіст. Ліза заявила, що не давала дозволу на зйомку. Святненко відповів, що зараз Київ сидить без світла, лунує повітряна тривога, і українці теж не давали свого дозволу на це. Уродженка Санкт-Петербурга 2003 року Луїза Розова при народженні Кривоногих – це діджейка, модельєрка і кураторка арт-виставок. Принаймні таку інформацію поширювали російські медіа. За неофіційними даними, її матір звали Світлана Кривоногих, і вона була коханкою диктатора. Це побічно підтверджує той факт, що після народження Єлизавети жінка стрімко розбагатіла та стала мільярдеркою. Її місце знаходження наразі невідоме. Сама Луїза до 2022-го вела медійний спосіб життя і навіть не приховувала своїх статків, як і не спростовувала родинні зв'язки із диктатором Путіним.